Вітанечко, друзі, двісті дев'ятий день. Завтра буде Ланакіс. двісті дев'ятий день. Так, отже. Отже, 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 треба сразу щось. Тут я вже прикупив щойно. І сразу робити якісь ці. Оп, оп. Так. Е... Сразу робити щоденки, це найголовніше, мабуть. Так. Комусь я щось апав, а що кому? Що кому, я не пам'ятаю. Так, зразу забираю нагороди, щоб потім не плутатись. сім рівнів кампанії. Так, це було нескладно, класична арена. Давайте глянемо, чи є якась місія на групову арену є. А день запису неділя. Ага, тут ще до оновлення лишилася одна хвилина. Давай я почекаю, а тим часом піду у а, групову. Так, що у нас тут? Тут що в нас? Ліпшити чоботи. Давай. Ага, це за вхід дали. Дали за вхід. Це все можна продати. <clears throat> А це вчора я вибив а, з Бомала в місті. М-м, пройшов таки, зараз давайте вам покажу. Покажу героїв духу з героєм сили. В місто пішов, коротше, і в хард місто я оцього Бомала не міг пройти. А, одягнув щось, щось там Аделін, одягнув щось там Архімага, і вони пройшли. На диво. На диво пройшли. Але толку, я, ну, я пройшов ще це дев'ять, це десять, а тут уже все, пройти не можу. Е, якась така, коротше, в цій ротації. Е, якась така ротація, дивіться. От при переході на а, новий квартал а, нема героїв. Окей. Давай, може, тут в синьому є. Ось при переході нема героїв. Може, тут є? Хм, і тут нема героїв. Якось дуже дивно. <laughs> Хоча в мене, ну, я б не сказав, що в мене там капець, капець нема героїв. Та трохи є таке. Але при будь-якому пер... Отут вдалося пройти. І те тут теж, дивіться, по героях дуже туго. Разний Аокс майже в соло затащили. Якось так. Ідемо поки в групову аренку. Групову арену, а, групової арени чотири різні елементи. А, значить, так, захист треба.
Зняти захист. Ліги. Значить, перейшов я в друге срібло. А ну, давайте подивимося, як мене били. М-м, да, трохи били. Трохи вигравав. Трохи програвав. Ну, нормально. Мене такий розклад влаштовує. Так, базар. До базару. О, тут ще буде сьогодні, окей. М-м, зливних пачок нема, оновлюємо. Зливних пачок є. Одного чи різного елементу? Ну, блін. Коротше, тут різний в мене є. Тут буде один. Отак. Так, о, зробив? Блін, зробив чи не? Не зробив. А, командую чотири різних елемента. Окей, чотири різних. А що тут? Тут два войда. Ой, я лашапет. Так, вертаємо. чотири різних. чотири... От сюди войда треба. Давай. Отак. Оп. Тут void. І тут. Окей. Добре. А далі. Так, зникне. А далі, далі. Це в мене команди <clears throat> отут для цього. Для кланових завдань там треба захист накладати. Так, ну рейтинг у класичній теж оновився. Давайте задропаємо скриньку. Ну, стати непогані, але тут нема швидкості. Тут таке собі. Тут основний параметр гальмо, тут теж. Тут нема швидкості. Тут основний нормальний і допит такий собі. Ну, не знаю. Небесне життя. Воно мені не потрібно, цей сет. Він не популярний. Так, о, один прадавній. Захист я не змінюю, залишаю такий, мені я можу класти і ці зливні пачки, але мені комфортно і з таким. Я з таким захистом залажу десь до сюди і там нормально себе відчуваю. Ну, звісно, там є багато пачок, яких я не тягну, але... О, блін, я ж нажав на місклік, зробив. А ладно, макака виправила цю, цю ситуацію. Коли граєш з клавіатури, то швидкість клікання по мишці швидше, ніж по цьому, <laughs> ніж по клаві, тому така виходить місклік фігня.
Ніфіга собі. Ти що, припух? Припух. Не пам'ятаю, як його звати. Ну тут взагалі зараз можу у всіх десять убити. Мабуть. А, слабкий удар. Ну нічого. Треба було А два дати в макаку, то було би норм, але там слабка була команда, так що мені, мені і так підходить. Контратакує. Цей прикольно а, самурай виглядає. Так, а, тут, отут питання, чи тут обжену. Якщо обжену, то можу, походу, всіх десятьох убити. О, шкірки. Шкірки. Шкірки ми любимо. Там вже я три відкатився. Отак. Якби дав А два, то я би положив усіх їх і всі вони би <laughs> знов рєснулися. А так, вибив Марічку і добре.
Все, бачили, я всіх десятьох збрив. Таке рідко буває в золоті в п'ятому у мене. Хтось один та завжди їх залишиться. В основному це або пачки, які мене обганяють, або пачки з тормінами і гегемонами, які я не нападаю. Я, ну, в теорії з ними боротися можна, особливо, якщо ця пачка не дуже сильна, але мені легше скіпнути. О, це цікаво. А, ні, він не перетворюється. Якщо він в соло, він не перетворюється. Якщо соло, не перетворюється. Йому треба було б хоча б одну, один кормик поставити. Любий, хоч першого рівня, тоді би перетворився. Так, добре, закінчились. А тут, бачите, лише три зливних паки. Ну, тут треба почекати. Зливні пачки появляються зазвичай аж у завтра. <laughs> Аж у завтра. Так, що у нас тут? Е, блін, з героєм сили в команді я щось провтикав. І там було дофіга зливних пач... пачок. Герої духу в кампанії. Ну, пішли. Це робиться отако, дивіться. Берете кампанію. Шукаєте любих героїв духу, трьох. Навіть двох можна. Можна навіть двох. О, в мене є, бачите, три герої духу. Просто робите один бій. Треба докачати велику залу критичної шкоди, бо вона дуже часто когось не добиває. Ось і все. Ось і все. Поліпшити чобота. Я ж йшов поліпшувати, що я так і не поліпшив? Блін.
Є якісь тут чоботи? Має з таких комплектів. Згубність, надш... О, давай надшвидкість. Точністю ще окей. Е, далі з героями сили в команді. М-м, окей, оновиться. Та чекай, оновиться. Забрати, забрати. Мені не треба чекати, щоб оновилося. Ні, не треба. Пішли. З героєм сили на арені. Я ж забрав мішечок за вхід. З героєм сили, але мені треба, да, нападати май на таких. Герой сили будеш ти. Окей. А, герой сили, герой. Отут обжену. Якщо обжену, да. Тому що такі паки теж не завжди обганяються. Навіть там в два рази слабші по силі. Не факт, що обганяються. Блін, ну ладно. Не, не той скіл використав. Так, ще один бій такий треба. Ще один, ще один. А, ну давай попробуємо оцей. Ей. А, зараз цей емік походить. Оу, три контратаки. Not bad. О, щось закидешив. Це добре. На тобі, ще щось закидешили. Є, з героєм сили справились. Вертаю макаку і добиваю ще цих двох. Питали мене в коментарях, що я пресети не кладу для арени, тому що а, мені треба контролювати. У мене не настільки крут, крута збірка, що я можу покласти авто, і вони виграють. Да, вони в, десь в шістдесяти відсотках тих, на кого нападаю я, вони виграють. А, але а, мені все-таки важливо контролювати, е, контролювати е, Арманд як ходить. О, в кого вівцю, коли треба дати. От зараз він би на авто дав в неї вівцю. Ну мені не треба в неї вівцю давати зараз, насправді. Бо її зараз шотне Джорг. Ага, шотне, звісно. <laughs> Підбито. Ну, це попадос. Це попадос, а тепер її можна відправити в вівцю. І Джоргом теж треба мені дивитися, кого краще <clears throat> прибрати, кого... Ну, Джорг буде бити у самого слабшого. Мені не завжди такий розклад підходив самого слабшого. Оу. Ня. О, все. <clears throat> Всіх брав. Так, ну тут уже на цього не нападу. Хоча можна щось думати, крутити. Але ні. До речі, дякую, що підказали мені за Каю у сеті Імуна. Я щось провтикав, що Кая в сеті Імуна а, <clears throat> буде контра для Тормінів. Я цей момент провтикав, дякую, що підказали. Правда, треба ще мати швидкий сет Імуна. Бо вона спочатку заливає, <clears throat> заморожується сама і заморожує всіх. Але якщо вона в сеті Імуна, то вона заливає, сама не заморозиться, але може заморозити інших. Потім вона знімає два штрафа, тобто розморожує всіх назад, і накладає блок штрафів. Та йопте. Та у. Що ви робите? Що ви робите? Зараз мене тут обженуть. Ага. Тут обігнали. Тут Тормін. Тут Марічка. Ну, з Марічкою не так складно. О. Серйозно? А, окей, хто мені тут самий гірший? Кого відправити вівцю?
Давай я відправлю склета, тому що він, він самий повільний і шкіра на ньому буде висіти найдовше. Оу. Ніфіга собі. Блін, оце зря. Добре, нормально. Нормально. Я їй щось закидешив. Хе-хе. І по-любому це е, цей закидешив їй, як і. Е, Рез. Бо вона. Е, оп-оп-оп. Ага, це не було бафа атаки, ясно. Я щось закидешив, окей. Воу. Ху-ху. Жесть. Так, ну на цьому все. На цьому закінчилось. Що у нас є? Аж одна пачка. Зливна. Ну, давай хоч одну. Тако. Так, ну і послідня тичка. Є. Так, а, далі. Ого, я ще не... <laughs> Я ще половину не зробив щоденок, а на Аделінку вже відбив. До речі, стяг на Аделінку. І завтра буде п'ятизіркова душа. І етап другий закінчений. Супер. До речі, давайте глянемо, що за стяг. Надіюсь, точність. Угу. Ну, хоч швидкість є в допах. Що тут? Що тут? Що, що тут? То, а, турнір класичної аренки. Окей. О, я ще на першому місці. Два дня. Ого, ще за два дня. Тут ще скільки один день. Окей, тут теж треба забрати, але тут треба, щоб з'явилося якомога більше зливних пачок. Так, тут забираємо двадцять очків. двадцять очків — це дві нагороди звідси. Далі. Далі, далі, далі. Використати ключ владики. Це аж через півтора години. Фракція. Здобути три предмета. Ага, в груповій арені я навіть не взяв. Розблокувати талант будь-якого героя. Давай, у мене є майже докачаний нітріл. Майже. Ну, давай я візьму цей один, суто під квест. Решту докачаю, коли відкрию все. Крипти з одним рідкісним, сет витривалість. Окей, одну шмотку. Зразу прода...
Продам, там нема ні швидкості. Там, в принципі, здоров'я, захист, круто, але швидкості нема. Так, ну я йду, коротше, де... Так, судна вежа. Судна вежа, звичайна судна вежа. М-м- Дійшов я вже ось до дев'яностого поверху. Ой, це не дев'яностий поверх, це сімдесятий, це рівень дев'яностий. Застряг на дев'яностому хард грифоні. Пройти його не можу, то йду далі легку. Легку я пройду точно всю, якщо я дійшов до дев'яностого харди, то значить легка закриється. Короче, так вони за двадцять сіки. три, чотири, двадцять чотири ходи Ірагота. Били? Так, що є? Давай, грузись, алло. Алло. Це який вісімдесятий був Ірогот. До речі, дев'яностий паук <laughs> і сразу сто вісімдесятий, сто вісімдесят п'ятий Ірогот. Різниця яка, да? У, тут я не пройду. Так, чому я не проходжу таємні кімнати? Е, пояснюю тактику. Е, я спочатку проходжу, пройшов максимально важ, важку вежу, дійшов до куди дійшов і вибрав собі, де, що я буду фармити. Фармлю я цього грифона п'ятдесятого таким складом. Тут приблизно шістдесят відсотків перемог, але кладу авто, і вони собі місяця десь ну, ключі злили. Місяця вони там від двох, бачите, від двох з половиною до п'яти хвилин. Я прийшов, подивився, лише там пару боїв виграло, пару злилося. Ще раз просто нажав мультибої. І так нажимаю, нажимаю, ну, вони десь так за півгодинки всі ключі і зливають. А далі, чому я не проходжу таємні кімнати? А далі тактика така. Дійшов тут важку, докуди можу фармити. В, дан... в даній ротації найкращий сет — це сет з грифона, тому фармлю грифона. Хоча з паучка теж там непоганий сет, але він ситуативний, він мало де заходить, а от сет грифона заходить багато де. А далі йду в звичайну вежу, проходжу всю звичайну вежу. І тільки тоді, після того, як пройшов всю звичайну вежу, буду фармити м, таємні кімнати. Буду проходити максимум, скільки проходиться. Бачите, за одну, в одну таємну ви тратите один ключ, а отримуєте два ключа. Виходить, ви е, фармите один ключ з однієї таємної кімнати. Отже, ви з кожної кімнати фармите ключ, е, плюс один ключик до того, що у вас є е, щоденно. А далі, скільки тут кімнат виходить? Не пам'ятаю. десять, одинадцять, дванадцять. дванадцять кімнат в одній. І, ну, звісно, тут всі не пройду, десь дві-три не пройду. І у важкій пару кімнат теж, ну, пройду, пар, парочку та пройду. Отут точно пройду, тут багато героїв.
Тут повинен теж пройти герої здоров'я. Не факт, але там є ці макаби. Отут можу не пройти. Тут в мене лише два герої. Тут взагалі нікого нема. Взагалі. <laughs> Тут точно не пройду. Уго і мачуха п'ятдесят. Тут теж не пройду, вона не витащить. Отут пройду, тому що тут є Арманс. Навіть якби соло Арманс, він би довго, але пройшов би. Тут теж не пройду. Ну і коротше, отак, тут теж не пройду. ХС і Елейн не справиться аж ніяк. І коротше, якось так. І тоді ви нафармлюєте, проходите всі кімнати, які можете, і ви тоді нафармлюєте там десь приблизно о, тридцять ключів. тридцять ключів. І ви ці всі тридцять ключів тоді зливаєте у кімнату, яку фармите, на боса. Я, в даному випадку це буде грифон. Вам би теж радив грифона фармити. І зливаєте всі ключі в одного грифона, і тоді у вас максимальний вихлоп з ключів до того сету, який ви фармите. А, якось так. Чому не кожен день? Тому що кожен день, якщо ви приход, проходите, то ви оці всі таємні кімнати, скільки ви тут. Ну, е, уявімо по моїй ситуації, що я тут е, всі не пройду кімнати, от цю точно не пройду, він один в соло не справиться. Нехай я пройду тут десять кімнат, грубо кажучи, дві якісь не пройду у звичайній. десять кімнат – це десять ключів, е, тобто я би, коли би їх проходив просто у звичайному режимі, так як поверх кімнату, то я би мав би мінус десять ключів на е, того боса, який мені е, підходить по фарму. Ну, самий оптимальний. Якось так. Надіюсь, я об'яснив доступно, бо я не дуже спеціаліст по пояснюваннях. Так, а що далі? А що далі? А, а треба ще використати ці ключики. Пройти хоча б один рідкісний. Тьфу, один рівень з рідкісним героєм. Ну, давайте я ще пороблю це все. О. Пороблю це все та і повернусь. А, так, вроді, коротше, все. У нас ще рєснувся клан бос, я вже все зробив. Нагороди всі залу... А, ні, не всі. Використати ключ демона. Зараз. Так, п'ятий КБ. П'ятий, як завжди. Угу. Шостий. О. О. Якось так.
Короче, в мене є два ключа. Значить, один ключ сюди давай. Покажу результат. Перший ключик. Так, і другий ключик майже сорок один. А що я закрив за два ключа? Ну-ка. Пум-пум. сімдесят один. Да, закрив. Ха, прикольно. І цей не може не радувати. Так, забрали тут. Тут щось світиться. Підготовча подія. Е, що треба робити? Час розвивати армію героїв. А, треба апати рівні. Та ну. шістдесят. В день. Це що, перевести а, одного героя на шостий ранг? Та ну, ти що гониш? Турнір групової. Угу. Ну, думаю, на цьому можна закінчити. Решту всього я теж позливаю. О, тут, бачите, <clears throat> було чотирнадцять ключів. Я поклав відбити. Відбили, а, що це, сім, да? Чи вісім? вісім. О, далі. Тут злиємо, тут злиємо, тут злиємо, якось так. Добре, на цьому гарно дякую. Не забудьте за вподобайки. Хто ще не підписаний, також підписуйтесь. Всім щасти.